Кидають без нічого, залишають на людей, як то кажуть, все одно.
Готові?
Готовий.
Мама дуже багато плакала.
Ну, про забезпечення як? Типу, воно непогане.
Ну, берців в мене Соломони.
В принципі, ніколи до цього не стріляв.
Ну, насправді мені з дитинства подобалось військо, армія.
Заповнив анкету, мені зателефонували. Оце тут.
Завжди щось нове, завжди важко. Це навантаження. Таких в цивільному житті навантажень не було, тут важче, але працюємо. Головне слухати, запам'ятовувати старших людей, які з досвідом. Тоді все буде добре.
Приєднуємо магазини, заряджаємо зброю.
Ну, зброя, я вам скажу, доволі зручна, компактна і дуже проста в використанні.
Для мене особисто UAR-15 набагато зручніше через те, що можна відрегулювати приклад, як тобі зручно. Також система перезарядки набагато зручніша, не потрібно нахиляти, ти просто раз і перезарядив. Також кучність, зручність прицілювання, чисто в обслуговуванні вона теж набагато простіша, ніж цей самий калаш.
Досить легка, мобільна, влучна.
Ну, про забезпечення як? Типу, воно непогане,
Плити 4 класу, видали підсумки, юарка. Абсолютно, ну, все, крім підсумків під турнікети, ну і ножа, все видали мені ЗСУ. Тобто бронік, РПС, ось і напашник, форма повністю. І воно достатньо хорошої якості, я б сказав.
але я вирішив одіти себе сам для більш своєї зручності просто.
Ну, берців в мене Соломони, вартість їх 12 тисяч, а штани МТАК вартість 3 тисячі, Умбекс цей в даному випадку нонейм орієнтовно 2 тисячі, а плитоноска Warrior 9500, гідратор 4 тисячі. Ну і напашник від МТАК орієнтовно 3 тисячі.
Видали, в принципі, все. Купив собі тільки плитоноску, бо та з балістикою трішки тяжка на початку була.
Я отримав в повній мірі виплати, там в перші 5 робочих днів після підписання контракту одразу гроші прийшли, зарплати теж вчасно приходять. Ну, з цим проблем немає.
Виплачують все вчасно, все як має бути. Над вибором бригади думав довго, читав багато, але спілкувався з друзями багато, там, з товаришами, які де служать. І більшість друзів рекомендували десятку йому Едельвейс.
Пішов сюди.
Ну, тому що це гірсько-штурмова бригада, тому що це Едельвейс, почесне ім'я бригади, славнозвісна, і тому я вирішив піти. Тут мої знайомі служили і хороші рекомендації про неї. Ну, насправді мені з дитинства подобалось військо, армія, і в мене мама також військова. Це мене надихнуло піти також служити і піти по її стопам.
Мама дуже багато плакала. Дружина плакала. Важко пояснити, що не можна ж інакше. Все одно треба йти і відстоювати свою землю.
Ну, про саму службу. Багато людей, які навіть тут не були, говорять, що все не так, як є насправді. Ну, коли люди самі не знають, вони говорять те, що чують. Кидають без нічого, залишають на людей, як то кажуть, все одно. Тут в бригаді, в десятці такого немає. До людей ставлення нормально, піклуються всьому, в плані всього. Є якісь проблеми, вирішуються ці проблеми.
Мені 21. 21 рік. Я навчався в університеті, взяв академвідпустку і прийшов на контракт. Це, напевно, одні з найпотужніших людей, з якими я взагалі коли-небудь був знайомий. Особливо пан Ванільний, пан Борман. Дякую вам за те, що допомагаєте, вчите і підготовуєте нас до піздєца.
Ну, враження, в першу чергу, є позитивними, хлопці дуже мотивовані, стараються, навчаються, прислухаються до підсказок. Молодість почата правильно. І хлопцям порада не лінуватися. Не лінуватися – це в першу чергу. Постійно тренуватись, не зупинятись. Будь-який військовослужбовець, який б він досвідчений не був, він все рівно тренується.
Мені 22 роки, наприклад, я цілком усвідомлюю, що в нас в країні йде війна, і потрібно щось робити для цього, щоб зупинити ворога якомога далі від моєї хати.
Молоді роблять дуже багато, які, наприклад, там старші люди фізично вже не такі витривалі, вони не можуть зробити того, що може зробити там хлопець, якому від 20 до 25 років. Молодим легше, набагато. І по самому навчанню. Молоді хлопці скоріше навчаються, скоріше приймають цю всю інформацію, яку доносять інструктора. Мені служба подобається. От не знаю, як кому, але мені це заходить нормально. Хтось думає, що служба – це справді пройобана молодість. Всіх своя думка, як кажуть.
Ну і як людині пояснити, що ну, от підари наступають, що треба щось робити, типу. Зараз не вистачає, так само, як і піхоти, так само, як і операторів, і водіїв, зараз нікого не вистачає.
Якщо людина не зрозуміла, от розмовляю з людиною, вони закінчили бакалаврат і такі, а ми не будемо поступати на магістратуру, ми почекаємо, доки нам стукне 25, і тільки тоді поступимо на магістратуру. Як їм щось пояснити? Я теж поки не маю відповіді на ці запитання.
І, по-перше, я вважаю це як новий досвід для самого себе. Ну, а в цілому захищати батьківщину треба. Там, від цього ніхто нікуди не подінеться. Це наш обов'язок.
Ну, для мене особисто пройобана молодість — це коли ти шляєшся по клубам, випиваєш і нічого не робиш, коли на твою країну напали загарбники. Я краще буду захищати країну тут, на Донбасі, чим сидіти десь на Заході і випивати. І все.